Як воно подається, розкажіть, бо я його в житті не бачив.
Отакий просто кружочок.
Да.
І, ну, Можна?
Один.
Два, три можна.
І далі.
Кастрюля для, кастрюля для фритюра.
Пам-пам-пам. Як воно має виглядати, скажіть.
Женя сьогодні виглядає більш розгубленішим, чим Єва, бо вона це знає. Женя не знає, що це таке, і йому сьогодні важче, тому він частіше звертається до балкону.
В чому вивалювати це все діло?
Жень, яйце, борошно, панко. Як на котлету по-київськи, Жень.
Борошно, яйце, панко. Спочатку борошно, а не яйце. Воно ж має приклеїтись.
Та це понятно, Вік.
Да, ну щось він питає.
Я ж сказала, як на котлету по-київськи.
Галя, де ти? Ти можеш включитись, будь ласка. Ми беремо цей рис в муку, в яйце, в панко. Потім фритюр, правильно?
Так, фритюр, Фритюр сто вісімдесят градусів.
Побудь тут, потім, будь ласка.
Женя хоче моєї підтримки, а я тупо не можу нічого сказати, тому що я і так в замішательстві, і тут у мене конфлікт. І я, коротше, хочу його підтримати. І хочу і Єву підтримати. Ну, коротше, в мене таке було сьогодні, мене тупо розривало на часті на балконі, реально.
Ти ж розумієш, що вона йому неправильно підказує.
Да. Ну, він же ж хоче Галину допомогу, нехай підказує.
Ні, ви можете просто пояснити, от що я неправильно підсказала?
Ну, ти сказала яйце, борошно, панко.
По-моєму, це логічно, що йде спочатку борошно, яйце, панко.
ну, Людина зараз в стресі, і вона, типу, слише яйце, борошно, панко, і буде так і робити.
Ну, я це не намірено зробила спеціально. Я, думаю, Я просто перечислила інгредієнти.
я розумію.
Типу, в моїй голові не було там така, така, така послідовність. Жесть, напали, що я неправильно підказую, бо то я це спеціально роблю.
Та ніхто не каже, що ти спеціально.
Єв, яка е, масло, скільки градусів?
сто тридцять п'ять. Воно прям таке, як надо.
О, о, ліпи, супер.
Жень, От тупо як котлетки, тільки, ну, по-київськи, тільки кружочки зроби, три кружочки, щоб гарно було на презентації.
Я. Все, поняв, прийняв, чую.
Єв, як воно?
Гарнюнечка.
Ну, супер, молодець.
Якщо я піду, хоч поплачете?
Немножко.
Те, в тебе кла... Ну, мені твоя ризотто більше сподобалось.
Будь ласка, мовчки роби і все. Не треба думати, там піде, не піде. Роби на результат і все. Починаєш оце, знаєш, теж оце, прибіднятися, пожалуйста.
Єв, я не буду плакати.
Починайте мене оце роздражати своїми цими всіми.
Балкончик у нас сьогодні молодці, вони переживали. Я там на Галю дивилася, вона взагалі блідно ловила, тому що я ж її два бубочки е, сьогодні внизу, і хтось з нас піде.
Женя, ти лучший, все вийде.
Все, і вам доброго дня.
Дуже гарно, ти молодець.
Мені здається, що в мене сьогодні все було окей на останньому етапі, тому що я зібралася, я не переживала. Плюс мене врятувало те, що я знайома з цією стравою, я багато про неї читала, багато про неї знаю. Мені це дуже-дуже сподобалось. І я сьогодні прям кайфувала. Я так Жеку підкалувала в якісь моменти, я йому підкидала продукти, ми посміхалися вдвох.